Привіт! У нас знову зима. Вийшла прогулятися по нашому містечку. Це у нас паркова зона. Так засніжили кущі лаванди. А тут у нас ще є Еріка. Вона вже набрала квіт, червоненька і біленька. Така. Дитячий майданчик засніжило, але дітки граються, катаються. Раді, що є сніг. Як хрустить сніг. Мокрий. Так, ну що, сію знову діхондру. Та, що сіяла на кип'яток, у мене не зійшла. Тож будемо знову на сніг. На сніг мені подобається саме більше. Зараз я їх розправлю. Кидаю трошки більше, сімена такі, бачите, величенькі. Неудобно одною рукою. Так. Сюди їх.
І зверху ще сніжком. Та що таке? Сніжка треба багатенько, там є отвори. Він коли буде таяти, то все у нього повиходить лишня волога. А насіннячка простратифіцирується, добре намокне. Тож побачимо, що буде далі. Так, ну що, посходили гарно мої перчики. Я вже навіть повбирала лишні. І буду їх пікірувати в окремі рюмочки, стаканчики. Я висаджую в такі рюмочки, бо мені в них зручно. Це самі малесенькі рюмочки, то я в них. Хочу показати вам, яка в них коренева. Це я вже один вибрала. Дивіться, які. Це їм неділя тільки. Вони на третій день вийшли. Сьогодні неділька. Ось. І отака вже в них коренева. Ну що, от моя бігонія. Так, уже трошки підросла, вже її добре видно. То були як мікроби. Це вже гарненькі такі. Навіть листочок вже окрашується червоненький. Вже в такому віці її можна підкормити трошечки. Я буду підкармлювати ось такою, як це називається, господи, кальцієве селітра. Бачите, тут кальцій, натрій, трошки збільшена форма, добриво таке. Сказала, що дуже класне, дуже буду пробувати. 1 грам на пів літра водички. І легесенько полити. Я поливаю такі малесенькі рослинки шприцом без іголочки. Ось, це бігонія вічно цвітуча. І тут три рослинки гербірки. Гербірка щось ніяк, як стояла, так і стоїть. Ну, вона взагалі така тугодумка. Дуже вона довго наращує корневу, дуже довго вверх. Так, і що в мене зійшло з нових квітів? Ось гацанія всходить. Дивіться, попускала такі хвостики. Дві вже гарненько зійшли. Це гацанія з прошлого року лишилися в мене насіннячко. Вже їх всіх висіяла, хай ростуть. Посаджу в садочок, буде радувати глаз. А все інше ще поки сидить. Ще поки сидить. Ось так. Друзі, хочу показати вам, який ми сьогодні робимо салатик.
Ложечку візьму. Тут картопелька відварена в мундірках. Я її трошки змазала масличком, щоб вона не була злипша, не злипалася. Добавляю сюди цибульку, цибулька маринована, я її вже злила. Добавляємо сюди селедочку, нарізана кусочками, квадратиками. Сюди ж ось такий горошок у мене. І сюди ж огірочок нарізаний. Далі трошки солю, дрібку, небагато. Ось таку діжонську гірчицю, чи французьку, чи діжонську, як її там називають. У нас ложечка. Я, можна столову ложку, я добавляю, бо ложечка туди не влізе столова, 2 чайні, трошки більше. І олійку. Олійка в мене ця, як її, оливкова. Все перемішуємо. І ось така смакота у нас готова на вечерю. Так. Спробуйте. Смачно.